Доброго дня, шановні підписники! Вітаю вас на ПаркСайді. Сьогодні буде довгий випуск, бу- дуже багато тем буде е, розглянуто, поглянуто на, на них під якимось цікавим кутом. І починаємо ми це діло з дитячого садочка. От там е, йде представник дитячого садочка. Е, Kids Rio чи Rio Kids. Е, ідемо приймати умовно, е, що у нас там відбувається по роботах. Ще, можливо, деякі нюанси поправимо, щось внесемо, щось домовимось. Ну, тому що там різні деталі виникають, такі там під вікнами якась е, е, гірка стоїть, вона не дуже зручно, там е, яку, яку резинку поставити, який навіс зробити для дітей. Оцей, типа, як це правильно назвати? Колиба чи як то тут бесідка. Я не знаю, як то правильно. Коротше, йдемо, будемо дивитися. Якраз зараз тут розрівнюють все ді- це діло під те, щоб зробити благоустрій. Ну, точніше, тут найскладніша частина, тут якраз резинка буде. А ми йдемо на вхід, і тут якраз повинні вже закінчувати фасад, повинні вже тягнути сітку. А е, сітку ще не тягнуть, але зонтики поприб... і, і зонтики навіть не ще поприбували. Але дійшли благоустроєм. <clears throat> Це те, що нам потрібно було, до речі, для здачі в експлуатацію, щоб в цей, е, в це приміщення можна було зайти. Тобто все, воно закільцевано, вже все зроблено для того, щоб можна було зайти в дитячий садочок. Ну, ясно, що це ще прибереться, що фасади ще доробляться. Але, в принципі, <clears throat> те, що треба. А отам здалеку ви можете побачити архітекторів, архітектора одного. Так, отак от. Вже зайшов за кут. Так, ідемо далі. Так, пішли вже сюди. Стіни, до речі, тут вирівнюються гіпсокартоном, я так розумію, вон вже профіль вже повиставляли, правда, ще не поприкручували. Електрику, бачите, отак от розводять. М, Якимось таким чином. Пізніше я трошечки е, покажу по, на одному комерційному приміщенні мені задають питання багато людей. Я зараз вам оцей кут покажу, і ви потім зрозумієте, що до чого, як і куди. Тому що один з клієнтів якимось чином потрапив на будову, попросився в нашого е, дуже доброго на серце пана Ігора, і той його запустив, а клієнт, коли зайшов в недороблений об'єкт, він задав дуже багато незручних питань, причому половина з них трохи дурні, але ми про все це пояснимо, розкажемо, бо люди в всьому не можуть розбиратися, в тому числі і в будові.
Так, ну, середньостатистично вам показую тут, що де готово. В більшості готова тільки електрика. Ну, так, частково. Підлога, до речі, тут вже залита тепла підлога. І тут е, залита е, по ній стяжка. Стяжка спеціальна також. От тут теж один з входів. Тут якісь роздягальні, санвузли. Вход. Коротше, тут така досить складна ця історія. І оця кімнатка, в якій можна сховатися. Два входи в неї. Тобто, якщо що, три стіни бетонні захистять ваших дітей. Це управління е, теплою підлогою. А тут вже трошки більше готово, тут частково вже покручено гіпсокартон. Хлопці з тої сторони йдуть, бо у нас це все кутове приміщення. От зайшов саме кутове і пішли далі дивитися, що, де і як. От, от якраз представник садочку. Так, це Юра наш, начальник цієї дільниці, начальник будови. Це Титан. До речі, трохи є різниця. Так, там мерцає, не буду туди заходити. Це технагляд наш теж прийшов. Сьогодні тут зібралося більше десятки людей. Всі знімають це відео про... Не знімають відео, всі дивляться про садочок, що тут, як тут і куди. Ну, от ще. О. Так, ідемо далі. Так, далі я піду подивитись на комерційні приміщення. Я сьогодні їм приділю увагу, трошечки багато людей вже купило, у нас одне залишилось приміщення не продане. І от повернусь ще до тої ситуації, як людина потрапила і почала задавати незручні питання. Причому деякі питання вона задавала, як можна таке робити, навіть не розуміючи, що це зроблено е, краще, ніж, е, ну, правильніше, ніж у більшості забудовників. Ну, про це деталі згодом. Так, а тепер ми йдемо, поки ми йдемо за ключами, я вам трошечки розкажу про ситуацію е, з здачею. Перше, е, ми вже подались. Привітайте. І на четвер у нас стоїть комісія. Мало того, потихеньку займаємося адресою, але про це я вам ще поки що нічого не скажу, хоча деяка інформація є. Далі. Е, що ще? Е, по е, підставках для кондиціонерів задавали питання. Розк... Ох ти, яка краса! Дивіться, гляньте, як зробили е... герща. Ой, я вважаю, що супер добре. По підставках для кондиціонерів. Е, коштуватимуть вони три тисячі триста гривень. Е, вся конструкція в зборі, е, по-моєму, навіть з чотирма болтами. По-моєму, вони з, ну, з ними йдуть. Е, тобто встановлюється вона, я не знаю, там десять хвилин.
Максимум. І, в принципі, її можуть встановлювати самі конди-, е, ті, хто прийдуть встановлювати кондиціонери. Так, знов вам машуть рукою наші архітектори. О, до речі, пан Ярослав теж щось там під, під, підлаштовує. Так, це я сказав. Друге, ми замовили партію на сто кон-, е, сто, е, корзин. І десять з цих корзин ми хочемо, е, якимось чином, е, розіграти на тому івенті, який у нас буде. Тобто, фактично, десять з власників, які придбали в першому будинку квартири, зможуть отримати ці корзини безкоштовно. Ось якось так. А, так, я вже підійшов до ключника і зараз буду брати ключі від комерції. Так, е, я взяв двоє ключей, е, про всяк випадок на декілька приміщень, тому що те, яке я хотів знімати, каже, що воно в пінопласті. Подивимось, наскільки воно в пінопласті. Сам івент, який ми хочемо зробити, не передачу, а саме, е, ну, таке свято невеличке для всіх м-, мешканців першого будинку і не тільки. М, хочемо зробити все ж таки п'ятого липня. Поки що плануємо на цю дату. Якщо дата зміниться, ми про це обов'язково вам скажемо. Але я думаю, що якщо на наступному тижні все завершиться так, як ми плануємо, я думаю, що п'яте липня – це досить реальна дата. Зараз йдуть підготовчі деякі нюанси, з, пов'язані з технічними паспортами. Є, є декілька помилок в, ну, назвемо це так, в наших електронних системах. Це не наші помилки, які там поки що нам не дають, е, по-, підреєструвати наші технічні паспорти. Ну, але ми не сильно на це, е, беремо, сприймаємо увагу, тому що ми, у нас вже був досвід, як це виправляти. Та, іноді це займає до місяця часу, але ми думаємо, що за пару тижнів ми справимося з цим. А можливо, система виправиться іще швидше, але я про, про, про гірші ситуації вам розповідаю. Так, до нас прийшов клієнт, тут я не пам'ятаю, яке це приміщення. Раз, два, по-моєму, ось це приміщення. Зараз ми подивимось, що з цим приміщенням так, а що не так. Так, відкриваємо. А, вже і дотягувач поставили. Поїхали. А, так, я зараз подивлюся, це то приміщення того клієнта. Так, це то приміщення. Так, саме так і є. І так, клієнт до нас звернувся з декількома проблемами. Я спробую ці фотографії вставити від клієнта в м, це відео, для того, щоб ви зрозуміли. Ну, питання в клієнта були перші. По титану, що це погано, там і все таке інше. Це перше питання. Друге питання в нього було по, по-моєму, по каналізації. Так. А тут прийдеться мені включити світло додатково, щоб вам показати.
Ну, в принципі, я вам зараз фотографію повинен поставити, але з іншої сторони я спробую зараз трошечки підсвітити. Дивіться, клієнт каже, що це за таке виконання каналізації. Дивіться, підключення, іде труба, потім вона піднімається вгору, а потім опускається сюди вниз. Це друге питання. Ну і третє питання було в клієнта по тому, що чому стіна тут іде товща, тут тоньша, це там дуже погано і все таке інше. І єдиний нюанс, який в чому він, можливо, дійсності був правий, бачите, тут, коли заливали колону, розперли сильніше і не, трошки не долили з цієї сторони бетону, це треба вирівнювати. Ну, це е, ще технагляд не проходив по цих, е, по, по комерційках, він їх не приймав, він приймав для початку квартири, тому що вони в чистовому вигляді здаються. Тому саме на це він не звертав уваги. От ці умовно три питання з маленьким хвостиком, які дійсно ми визнаємо, що він є, але тут така справа, дивіться. Ну, якщо чесно, давайте відверто. Клієнт потрапив на будову за допомогою того, що попросив нашого пана Ігора, щоб пан Ігор е, все ж таки дав йому можливість тут поміряти. Клієнт зайшов і в неготовому приміщенні е, почав шукати, що в ньому так, що в ньому так. Я розумію, що більшість компаній здає саме в такому стані і набагато гіршому, але тут ще не дороблено все до кінця, це раз. А друге, клієнт, не розбираючись в деяких будівельних моментах, починає панікувати. І так починаємо розбиратися з цією панікою від клієнта. І так, поїхали. Перше. Титан. Титан, я вже казав, що досить, досить міцний матеріал, і один, одна з причин, якою ми поки що тут робили титан, тому що ми планували в майбутніх чергах і до сих пір плануємо, що люди будуть об'єднувати квартиру з іншої сторони з е, комерцією для того, щоб там жити, тут працювати. Колись ця схема все ж таки запрацює, і поки що ми від неї не відмовляємось. Титан набагато міцніший, ніж стандартний гіпсокартон. Він утеплюється набагато е, краще, ніж якби це була стіна з цегли, тому е, я впевнений, що ніяких проблем ні в клієнта е, комерції, ні в людей, які живуть з іншої сторони, не буде. Друге, саме цікаве питання – це ось ця е, каналізація. Ну і дивіться, питання, чому клієнту просто не зробили ось по цьому стояку отут підключення? Відповідаю, комерція від житла повинна від'єднана бути, від'єднана, дуже важливо, окремим стояком каналізації. Вони не повинні пересікатися, тому що ми не знаємо, яка тут буде комерція, можливо, там з якимось виробництвом, я не знаю, чогось, якоїсь їжі, де постійно зливаються жири, які можуть забиватися, ну, там і з усіма іншими там нюансами. Тому для комерції робиться окремий, бачите, окремий стояк, а ось це піднялася труба, це є фан, тобто це дає можливість, коли ви зливаєте повітрю Забрати з верхньої труби, е, яка йде нагору до е, даху, забрати повітря і не утворитися вакуумом, щоб спокійно злити. Тому це зроблено правильно. Якби ми сюди підключили вас, це було б трошечки, скажімо так, маніпуляція. В більшості компаній так роблять, і ми все ж таки уникаємо таких моментів по комерції. Нам простіше було б зробити тут підключення і вивести, і там підключення йде в, е, цей, е, в колодязь, і все, у нас одна труба. Тому що тут використовується спеціальна чугунна труба, яку можна чистити гідроударом. Тобто там не пластикова труба. Ви, якщо подивитесь всі мої відео, ви зрозумієте, що там нема ніякого пластику. Там все чугуніна, причому там спеціальна чугуніна, яка дозволяє витримувати великі навантаження при чистці. Для цього це і зроблено. Тому це не баг, це правильно. І третє. Третє питання було в клієнта, а що, чому от такі от, е, тут стіни тонші, тут товщі? Розказуємо. Тут трошечки складніше, можливо, мені прийдеться взяти вам щось таке якось помалювати. Зараз одну хвилинку я спробую щось придумати. І так, поїхали. Я спробував вже. Давайте знайду більш чистіше місце, де можна помалювати. О, наприклад, ось тут. І так, дивіться, ситуація. У нас є якась земля з, ну от уявимо, що це потенційний горизонт е, рівний. Але земля у нас іде трошечки під ухилом. І наш будиночок, якщо його посадити, він, <clears throat> бачите, він трошечки під ухилом стоїть. Ми ж не можемо його поставити сходинками. І у нас є два завдання. Перше завдання для того, щоб висота комерції була не менше, ніж два вісімдесят. З іншої сторони, для того, щоб у всіх людей залишалася інклюзивність. І весь наш двір, насправді, він іде по оцій лінії, крім спуску з арки. Тут іде е, вже е, земля вниз. За рахунок чого ми вирівняли всю цю нашу комер... е, всю і комерцію, і весь будинок, взагалі все вирівняли. За рахунок того, що якщо взяти оце є перший поверх, підлога першого поверху тут у нас практично співпала з землею, потім тут вже почала понижуватись, а ближче до четвертої секції, яка знаходиться практично завжди нижче, підлога була опущена в самий низ до рівня дороги. Це от умовний нуль, да? нуль, нуль двора. А дорога знаходиться нижче біля всіх четвертих секцій, ніж нуль двора. І коли ми робимо фундамент, ми його всюди робимо однаковим, в одному рівні. І оце і є лінія фундаменту. Фундамент завжди товщий. І вже вище фундаменту йдуть тонші стіни. Тому оце і є рівень, умовно, на який нам прийшлося, оцей рівень, на який нам прийшлося Понизити вниз від умовної, умовного нуля, е, понизити вниз підлогу. І, але фундамент ми не можемо робити по тому рівню, він робиться в одному умовному рівні, там, ну, з невеличкими сходинками, але фактично в одному рівні. Ми не можемо фундаментом гратися так. І тому далі йдуть вже тонші стіни, бачите? Тонші стіни, вони йдуть е, вище, п'ятнадцять сантиметрів. Коли мені задають питання, чому з однієї сторони там більше, з іншої менше, от, по-різному воно буває, бачите, тут практично в рівень, тут з цієї сторони, тому що коли лється фундаментна плита, вона лється з запасом вліво-вправо, воно в більшості не менше, ніж тридцять сантиметрів, а іноді доходить до більшого. Тобто вона лється не з такою точністю, як льються ці стіни. І ці стіни вже відбиваються потім пізніше по лазеру. Всі стіни оці виставлені по лазеру. Оці стіни теж виставлені по лазеру. Тому е, для чого ми робили таку різницю в товщині? Для того, щоб у клієнта була можливість сховати всю електрику. Тільки що, якщо перелистати назад, перелистати назад це відео, ви зможете подивитись і побачити, як в дитячому садочку ми використали оцю сходинку для того, щоб розвести всю електрику. Чому так робиться саме в комерції? Тому що в комерції ми не знаємо, що нам треба буде постійно розводити. Електрику, інтернет, воду. Сьогодні це одне призначення, завтра інше призначення. Ти спокійно собі розібрав цей гіпсокартон, провів мережі, як тобі треба, і назад заклав той гіпсокартон, і ніяких проблем нема. Крім отаких деталей, які ще доробляються. Тобто по деяких офісах дійсно є отакі моменти, які отут внизу поплила е, опалубка, і нам е, а верх, а верх вже клал, е, робили по нормі. Тобто все одно сама арматура йде набагато глибше, вона зв'язується далі і е, працює. Але цей момент він ще не поправлений. Так само і тут теж є нюанс, якщо там подивитися, побачити. Тому це не завершено ще до передачі, скажімо так, приміщення. Вони всі потихеньку будуть дороблятися, тому що основний наш, як це правильно сказати, е, е, наша увага була повністю прикута до житлових приміщень. Ось так. І повертаючись до, до цього моменту, саме за рахунок оцієї схеми пониження, е, пониження підлоги офісів, ми змогли зробити повністю інклюзивний комплекс. Це комплекс настільки інклюзивний, наскільки це фактично можливо на сьогоднішній момент в наших умовах. У нас всюди можна заїхати коляскою, у нас всюди е, стоїть тактильна плитка, шифр Брайля, де потрібен, і всюди можна заїхати без сходинок. В під'їздах навіть це роз, розігнали там з кутом п'ять-сім градусів, не десять, там, іноді чотири градуси. Тобто всі, які там оці підвищення, всі позабирали. Людям буде на колясках, людям буде дуже зручно.
Ось такий момент. Тому задавайте свої питання, отримуйте на них відповіді. Все чесно від мене. Ну так, що ще хотів вам коротенько сказати. Потихеньку вже відновилися роботи по будинку номер три. Бачите, поставили вже нові щити. Приїжджають нові люди, не так багато, але потроху ситуація відновлюється, покращується. Давайте перейду до четвертого, теж трішечки покажу четвертого, зайду всередину другого і, мабуть, буду завершувати цей огляд, тому що він так і перевищив е, максимальний об'єм, тому що дуже багато прийшлось мені розказувати про комерційку. Тим більше це, можливо, зроблю окремим відео для того, щоб потім люди розуміли, як зроблена у нас комерція, що з нею робити, або, можливо, зроблю інше відео більш таке простіше, не виправдовуючись. От. Бачу, що на четвертому будинку щось люди роблять, зараз підійду, відзніму. Так, це наші зміни по четвертому будинку. Дивіться, поклеїли гідроізоляцію, дуже обов'язково це робимо, тому що тут е, е, рівень е, е, цих підземних, ну, підшкірних, я б сказав, від дуже високий. І ми тому тут дуже добре гідроізолюємо. Тобто ми готуємо в тому числі секцію номер один, а по четвертій, я зараз вам наближу, вже розкладають ще один рівень метал, металу, арматури. От давайте вам наближу, щоб ви подивилися. Оце підсилення внутрішнє, там де є під паркінгом. І розкладають, розкладають потихеньку. І навіть вже зробили е, якийсь об'єм за поворотом. От звідси видно? За поворотом. Я зараз зайду, з іншої сторони подивлюся на секцію номер три. Далеко заходити не буду. Бачу, що гідроізоляцію там ще не зробили. От, бачите, цю захваточку. Ще немає гідроізоляції, тобто фактично поки що працюють над четвертою і над першою секціями. Ідемо на другий будинок. Так, заходимо в другий будинок між третьою і четвертою секцією другого будинку. А, <coughs> минуле відео я хоч і запостив, по-моєму, вже на вихідних. Я його знімав в середу і кинув на завантаження, і завантаження в мене збилося. Про це я вже, це я вже побачив, вже будучи в Карпатах, і прийшлось заново його перезавантажувати. Так, що ми бачимо? Докидали всі вікна по другому, третьому поверху. Тобто зараз сьогодні у нас що? Четвер, пройшло один тиждень і один день. Бачимо, що вже на четвертому поверсі є частина вікон. Тут підготовлюють під це діло. Залишилось з парапетів тільки маленький шматочок. Ось, зараз я вам його покажу. І дах котельні. Все.
Більше моноліту тут нема. Хлопці, монолітники, вони ще завершують тут все це діло прибирати е, за собою, тому що ну, є, є нюанси, напливи різні, є там е, щити приклеєні, там, ну, дуже багато чого ще треба доробити, там, познімати, наприклад, ці е, стойки, позабирати деякі рігеля. Коротше, є багато робіт е, організаційного характеру, які вони, як завершать, вони фактично переходять у нас на будинок номер чотири. А на другому будинку вже активно почнуться роботи по е, штукатурці. От, бачимо, почнуться роботи там всередині, я показував минулого разу. Зараз поки що не буду заходити, вже піду на вихід, бо і так багато інформації. По штукатурці, по електриці, по каналізації. Дахи будуть запаювати і е, роботи по фасаду. Ну, по фасаду я їх давно вже анонсував. Я, в принципі, розумію приблизну швидкість, з якою вони рухаються. Я думаю, що вони реально приймуться за це діло не раніше кінця цього місяця. За оцю саме секцію, за секцію номер один. Ну, кажу, як є, вже враховуючи розуміння по швидкості. Останнім часом мої прогнози все більш-більш реальні. Чому? Тому що у нас не було останнім часом чорних лебедів. Тому не було таких е, подій, які е, сильно впливають на кількість людей, на е, те, що люди купують чи не купують. У нас вічно ця проблема була з тим, що або людей нема, або люди не купують. І от то грошей нема, то людей нема. Це така класика. Поки вертаюсь, що хочу сказати. Стоїть завдання до п'ятого числа зробити виїзд. Я біля нього сьогодні заходив, показував вам. І минулого разу, в принципі, його показував також вам. Звільнили його від всіх будівель, які там стояли. Забрали парковку потихеньку, для того, щоб люди вже не паркували, щоб там займалися тим коритом під дорогу. І будемо робити першу дорогу, заїзд до будинку. Тобто на момент цього івенту дорога повинна бути завершена. Ну а так, виглядає воно все краще і краще. Ще раз нагадую, після того, як ми зробимо дорогу під'їзд сюди-сюди, ми також повернемо звідси і зробимо під'їзд до другої арки без під'їзду до кінця, тому що там стоїть кран. Тобто з цієї сторони все буде виглядати окей, якимось чином тут відіб'ємось парканом. За парканом буде частково друга частина парковки, такої більш простішої, тому що тут буде асфальт, тут буде бруківка, а там буде просто вскриша і все. Єдине, чого я вам зараз не показав, не показав, що відбувається всередині. А ні, показав. Чому не показав? Показав. Я був там всередині.
Е, в квартирах не був, але по квартирах вони всі будуть готові до моменту вашого прийняття. Якщо не будуть якісь готові, то це якісь там переробки чи ще щось, тому що, в принципі, практично всі квартири фізично зараз знаходяться в роботі. А нам ще мінімум тиждень до того, поки передавати вам щось, щось вам показувати готове. На цьому все. Все, що я хотів вам розказати, показати. Буде довге відео, тому я маю надію, що у вас був гарний апетит і ви під нього непогано чи поснідали, чи пообідали. Все, до побачення, до наступних зустрічей.